Вітаю вас, дорогі мої друзі! З вами знову MY CAMPING. Сідайте, будь ласка, зручніше, друзі мої, наливайте собі чай або каву, бо сьогодні контенту буде набагато більше, ніж зазвичай. Готуйтесь. Значить, а зараз я розкладаю, друзі мої, свій столик. Оп. Для чого, запитаєте ви? Тому що зараз ми будемо готувати, друзі мої, лавашик і пити з вами каву. Зараз у нас буде такий з вами повноцінний, друзі, сніданок. Оп. Встановлюємо максимально, друзі мої, максимально правильно. Ніби встановили, так? Далі ми ось ці дві резиночки ставимо ось так і ось тут, друзі. Раз і два. І столик у нас готовий. Так, де мій пальник? Ось він. Підставочку пластикову я зняв, бо так буде зручніше, друзі. Опа. І відразу ось таким чином сюди ставлю, щоб вам все було, друзі мої, видно. Зараз я переставлю камеру і будемо продовжувати. Перш за все, я пропоную нам з вами приготувати каву, і поки я буду її пити і смакувати, зможу готувати сніданок. Так буде правильніше. Одна порція. Це для мене одна ложечка. Ось така, як ви зараз бачили. І води. Скільки ж, друзі, води? А води, я думаю, що буде кукса води. Майже повна. Тобто десь приблизно сто вісімдесят, десь до двохсот мілілітрів. І сюди додаємо. В принципі, друзі, я думаю, що цього достатньо. Ложечку сюди. Сьогодні ми будемо пальничок підпалювати за допомогою звичайної, друзі, запальнички. Я вже, скажіть мені, Роблю, друзі, по-різному, щоб вам було цікаво. Ну і в принципі, в принципі, в житті в нашому, так, на кемпінгу також завжди по-різному доводиться робити. Зараз відразу на столик сюди поставлю куксу. Оп. Так, зараз вершки візьму жирні. тридцять три відсотки, друзі. Ось такі. З яких зазвичай люди торти роблять, так? Чи правильніше сказати, крема для тортів. Думаю, що можна обережно ще раз перемішати. Так, чекаємо. Є вже на поготові. Так, вмикаю. Обожнюю титановий посуд, бо бачите, відразу можна брати, в принципі. Ну це якщо великий, якщо кружечка буде маленька і вся ручка буде прямо ось так стояти над газом, то звичайно буде гаряча трішки. Але титан дуже швидко втрачає свою температуру, так? Тому все чудово. Так, а чому я сюди поставив, бо вам нічого не буде видно. Оп! Ось така краса, друзі. Ось це добрий ранок від MyCamping. Зараз спробую. О, так, в кадр кава вже не потрапляє, бо вона вже некрасива, я вже все відпив е, найкрасивішу пінку. Далі. Готуємо далі. Тепер черга нашого сніданку. Це слабосолені, якщо правильно так на українській мові казати, слабосолені огірки. Два дні вони постояли у мене на сонці. Далі ніж. Далі помідорки одна чи дві. Подивимось, скільки піде. Лаваш готуємо, до речі, бо може забув сказати. Далі чесник. Бачите, ось такий. По розміру дивіться самі. Ну, досить великий. Далі в мене йде опа, Пательня моя велика, в якій в мене шматочок домашньої ковбаси і лаваш. Зараз будемо лавашик смажити. Зараз я візьму кришечку і залишки кави накрию. Бачите, що залишилось. І потім буду собі смакувати обов'язково. Так. Перш за все, друзі, я пропоную приготувати соус, так званий. Що в нього йде? Які інгредієнти? Це перш за все часник. До речі, я переглядав відео свої, бо я завжди перед тим, як викладаю, так, щоб ви могли, шановні, побачити мою творчість, я завжди перевіряю, що я там такого вам кажу. Ну і дивлюсь на себе збоку, так, зі сторони. Я хочу сказати, що я, шановні друзі, стабільно кажу десь приблизно десять-п'ятнадцять разів за відео. Це просто страшне. Тепер буду намагатись з, з цим якось сражатись, так? Буду намагатись подолати цю, цю погану звичку і казати, <laughs> шановні друзі, не так часто. Бо це виглядає, прям я не знаю, не дуже. Так, швиденько все чищу. Далі я додам класичний йогурт. Так. Щось, бачите, ніяк прям. Це щось. Зубчик цей щось не йде. Так, почистив, здається. Так, обережно, обережно. Так, до соусу в нас, шановні мої, йде йогурт. Ось такий. Все одно який, так? Поки що, друзі, це не реклама. Але в майбутньому все може бути. Так, йогурт сюди. Так, це сюди. Закриваю. Прибираю з кадру, навіщо воно нам тут потрібно. Далі це сюди. Різати на столику не буду, бо він дуже гарний, друзі. Тут в мене є, є отака дерев'яна болванка. Виглядає автентично, тому і різати буду на ній. Далі чесник.
Як я ріжу часник? Зазвичай це от щось ось таке. Бо, друзі, в свої роки я так і не навчився різати часник, так? Він в мене буде ось такий крупний. А може і навчився. Ось так. Так. Всі шматочки, друзі. От бачите, знову кажу, друзі. Не буду більше, так? Бо виглядає просто жахливо, я вам кажу. десять-п'ятнадцять разів за півтори хвилинне відео казати, шановні друзі, дорогі друзі, це просто, не знаю, не дуже виглядає. Так. І ось так. Зараз буду намагатись зробити ці шматочки меншими, подрібнити їх в наших з вами таких природних умовах. Треба також буде щось із дошкою для нарізання придумати. Є в мене декілька ідей, проте потрібно буде самому робити. Бо придбати навіть не знаю, чи вийде те, що я хочу, чи не вийде. Так, далі. Далі. Обережно перекидаємо чесник в куксу. Ось так. Перед тим, як сідати знімати відео, я ще думаю, чи не забув я нічого. Ну і нібито нічого не забув. А зараз бачу, що сіль не взяв. Ну, проте ковбаса солона і огірки солоні, тому я думаю, проблем з цим не буде. Ну, в принципі, ось наш соус вже готовий. Чесник і йогурт. Звичайний, без, без цукру, без нічого. Так, ну і також, я думаю, в сторонку сюди. Зараз треба каву відпити. Все ж таки покажу вам, друзі. М. Дуже клас. Ну, давайте, напевно, ковбаску поріжемо. Так, повертаю сюди. І поріжемо її. Будемо намагатись, звісно, зробити гарно. Але, самі розумієте, в таких умовах походних робити щось гарно — це величезний талант і дуже багато треба часу витратити на підготовку. А я зазвичай швиденько все взяв, накидав і пішов.
Я і так е, дуже багато, я вам скажу, виділяю часу на підготовку до відео. Ви не повірите, я навіть сценарій пишу. І перезнімаю, у мене стільки дублів, що навіть люди стидно казати. Сюди неправильно зробив, сюди покладу. Зараз все прям поріжу, поріжу. Так. Яка сьогодні чудова погода. Я прокинувся сьогодні о п'ятій від того, що дуже жарко. Світла нема. Ну, в принципі, немає і нема, так? Яка різниця? Коли світла нема, я відео знімаю і обробляю. А коли є, намагаюся викладати, ну і трішки товарами займатися. Бо треба нові пододавати. Зараз отримав невеличку таку поставочку. Новиночки деякі прийшли нарешті. Дуже довго чекав. Бо хочу ж і огляди робити, щоб вам все показувати. І хочу і товари якісь додавати, так? І продавати їх потрібно. Бо якщо не буду продавати, то в мене не буде грошей на купівлю нових товарів. Ну, тобто, я ж хочу вам щось нове показувати. А щоб показати щось нове, його потрібно знайти, так, придбати, дочекатись і потім, друзі, вам все це показувати. Так, все дуже смачно, все домашнє, все роблю, друзі, сам. Мені подобається бути хазяйновитою дитиною, так? Ось так. Всі попки все з'їдаю. Так, і відразу пропоную взяти і всі лавашики, напевно, накрутити. Так. Також помідорки домашні, тому ніякі попки обрізати я не буду. Хай будуть такі, як є. Ножа я трішки підгострив. Бо, друзі, не повірите, от прям, от <clears throat> деякі з вас беруть і пишуть: ніж не гострий, точи ножа. Йду точити. Потім хтось пише: не так нарізаєш. Товсті, так, ось ці шматочки. Чи тонкі, чи підсмажив не так. Друзі, всі ми робимо, як ми можемо, так?
Бо вас багато, а я один. І десять-п'ятнадцять людей напишуть, як, як би їм хотілося би, друзі. Я просто не зможу, не, не, не встигну, так, і не зможу зробити так, як всі хочуть, так? Бо я ж хочу ж по-своєму, так? Розумієте? Я роблю так, як я можу, з тим, що в мене є. Бо, друзі, було б більше коштів, була б інша ситуація в країні. Невже ви думаєте, що я б не зробив би краще, так? Зробив би. Проте зараз те, яка ситуація, любі мої, і взагалі я вважаю, що на цей момент я роблю дуже круто. Бо ви ж, будь ласка, також зважайте на те, що я, коли почав все це робити, я прийшов зовсім з іншої сфери, так? І, в принципі, від бізнесу я далекий настільки, наскільки це можливо. Проте я вчуся. Так, це нам не потрібно тут. Бо треба ж і е, в усіх цих, друзі, бізнесових процесах розбиратись, так? Потрібно в товарах розбиратись. Бо перший раз, коли я щось замовляв, ой, стільки всього залишилось, щось продалось, щось не продалось. Прийшлось робити подарунки і людям, і, і своїм там комусь, бо всі гроші витратив на товари, так? І нічого не залишилось, так? Давайте ще раз так, оп. Тому це все не так, давайте скажемо так, легко, як здається. Ви знаєте, коли вкладаєш душу і потім тобі в Тіктоці чи на Ютубі пишуть, що е, чому ти нас вчиш яєшню смажити, знаєте, друзі, ну, хочеться цій людині так дати, давайте так і скажемо. Бо в цей час такий важкий е, для нас усіх, я вважаю, що щось робити це дуже гарно. І якщо комусь щось не подобається, можна просто взяти і, друзі мої, пройти повз, так, бо блогерів багато, людей, які щось роблять, ну, не так, як я, хтось, звісно, робить набагато краще. Друзі мої, будь ласка, писати мені негатив не потрібно, не потрібно, мені в житті його і без вас вистачає. Бо все, що ви бачите, це лише, як завжди, як кажуть, так, вершина айсбергу. Тому, друзі мої, ви нічого про мене не знаєте. Ну, я намагаюсь так деякі речі вам показувати, так? Але, в принципі, то Блогу моєму на даний момент півтори, півтора роки, так? І, ну ось, наприклад, я, коли мені, друзі, щось не подобається, я нічого не роблю. Я знаходжу іншу людину і дивлюсь іншу людину. Але ви, будь ласка, майте на увазі, що все, що я роблю, я роблю щиро. Мені це дуже подобається і взагалі взаємодіяти з вами і так далі. Проте, знаєте, негативу багато, і я не думаю, що я та людина, яка заслуговує ось це все вислуховувати. Я вам чесно кажу. Так. Бо я щось роблю, роблю чесно. Я працюю набагато більше, ніж деякі люди. І без вихідних. І я вам хочу сказати, що десь, ну, по шістнадцять годин точно в день. А інколи і більше. Так, інколи не сплю, бо монтую, щось роблю. Тому майте, будь ласка, як то кажуть, повагу, так, до людей. Бо всі ми щось робимо по життю. І, друзі мої, кожен вірить в те, що він робить, так? І думає, що це прям от, ось це воно, так? У мене дуже різна аудиторія людей, так? І бізнесменів багато, і, друзі мої, військових багато, і різних людей. Диванних критиків дуже багато. Але, друзі мої, майте совість. Так, мати профіль, в якому нуль фото, нуль відео. Ну, тобто людина нічого не веде, нічого не робить, так? І потім казати, ось там роби так, роби ось так. Друзі мої, майте, ще раз повторюю вам, совість, що кожен робить так, як він може. Якщо ви можете краще, будь ласка, робіть. Вам ніхто ні в якому разі нічого не скаже. І знаєте, інколи, що я вам хочу сказати? Отримав я, друзі, зараз я вам скажу, приблизно, ну, наприклад, місяця два десь приблизно назад. Так. Місяця два назад отримав я таке повідомлення, друзі мої, цікаве. Смажити я буду без цього, друзі, на пательні пустій, так, як кажуть, без, без масла, без, без нічого. Оп, ось так, зараз я приберу.
Ось так. Ось. Так. Поверну трішки камеру. Зараз прям мінімальний-мінімальний зроблю вогонь. Ось так. І покладу відразу сюди лавашик один. Ось так. Відразу його от сюди. Ось, так я не договорив. Ще що хотів сказати. На Ютубі написали, ну, приблизно теж десь два тижні тому. Не знаю, чи боти, чи не боти. Пишуть мені, ну що, попив е, кави в Криму? Ви розумієте? Ну, тобто українці пишуть, попив каву в Криму. Ну, я так розумію, що ну, поки що ми з вами там каву не попили, так? Ну, спеціально, як, як це, іздьовка, чи як це називається. І пишуть ось такі речі. Не знаю, чи боти, чи якісь там проплачені росіяни, чи хто це нам пише. Не знаю, друзі. Я також не реагу, не реагую, а просто беру і без, безбожно видаляю, так? Ну, ну прям я не знаю. Чим більше, а, ще хочу сказати, чим більше щось намагаєшся робити, тим більш негативу пишуть. Ну, я просто вже, друзі мої, не звертаю уваги, бо я розумію, що у всіх своя аудиторія, і ми ж всі не долари, так, тому подобатись всім ми не можемо. Так, у нас готово. Я використовую кришечку, як, друзі мої, тарілочку. Оп. Так, ставлю далі, прибираю. Прям ще менше роблю полум'я. Прям ще менше. Ось так. І кладу ще один. Друзі мої, ось дивіться. Ось що в мене вийшло. Зараз один, один момент. Одна в мене трішечки підгоріла. Дивіться, ось ця гарна, а ось ця трішки підгоріла, так? А третю я вже з'їв. Дуже дякую всім за перегляд, друзі мої. Побачимось у наступних відео.